Цей святковий праздничний день хотів би щиро подякувати всім доброчинцям, жертводавцям, також родині отця Германа Григорія Будзінського, який народився в цьому селі Перегноїв, і завдяки яким якраз повстала ця меморіальна таблиця в пам'ять його двадцятої річниці з дня смерті і сто десятої річниці з дня народження. Отець Герман Григорій Будзінський був священником, монахом, студитом, можна сказати, був голосом греко-католицької церкви в час підпілля, незважаючи на тяжкі, непрості часи, його слово завжди підтримувало, підбадьорювало всіх вірних, а також духовенством. Завдяки отцю є дуже багато, маємо покликання наша церква до, до стану монашого, стану священичого. Тому хотілося б, щоб ця меморіальна таблиця, яку ми встановили на фасаді нашого храму, була таким видимим знаком невидимої Божої ласки, благословення і такою вічною пам'яттю, справді, для в серцях всіх людей, парафіян, перш за все цього храму, щоб ніколи не забули про людей, які творили цю історію, а сьогодні ми маємо творити добру історію свого народу, своєї греко-католицької церкви. Хай Бог благословить. Слава Ісусу Христу!